І всім привіт, з вами Айґер. І це нове відео по Бравл старс. Сьогодні ми купимо гіперзаряд на Бастера і зіграємо кілька каток з цим гіперзарядом. Він тільки сьогодні вийшов. У мене якраз є кристали. Ну, все заради контенту. Все. Ось тепер гіперзаряд на Бастера. Ще заберемо нагороду. Погнали в катку. Ну, Бастер не дуже грається в цій карті, але може бути. Так, виникли трохи проблеми. Нанесли трохи дамагу Розі. Ну, мех мішає. Все, забрали культа. Вже майже накопив. О, вже накопив на гіперзаряд. Але не буду використовувати, поки не наб'ю ульту. Все, закрисим. Ну, класний гіперзаряд. Але я не використаю його наповну. Думаю, що він може бути сильнішим. Мех витратив ульту. Та я вже майже на другий гіперзаряд накопив. Так, десь ще ховається на команда. Ага, вже ясно де. Так, і ще хтось тут сховався.
Ну все. Ну, один раз використали за гру. Але, в принципі, гіперзаряд сильний. Принаймні має великий потенціал. Якщо він буде занадто слабким, то його бафнуть. Наступна катка. Було добре, якби в мене було ще тридцять кристалів. Точніше тридцять п'ять. Так би я зміг купити повністю весь набір. Гіперзарядний на Бастера. Угу. Ну, лег- легко забрала нашу команду. А це нічого страшного. Очікуйте, що буде стрім на вихідних. Будемо апати п'ятдесят ка. Вже апнули сорок сім тисяч кубків. А п'ятдесят ка вже не за горами. А влітку планується стрім, будемо апати, може вже навіть і шістдесят тисяч кубків. Або п'ятдесят п'ять тисяч кубків. І ще очікуйте відео по Clash of Clans, Clash Royale. О, ідеально. Майже. Якби Дінамайк не так не читав нас. Ну, Дінамайк прям гарно зіграв. І ульту набив, і ще по мені попав. Все, гіперзаряд є. Це для нас основне. Мінус бас. Ріко не дуже в безпеці.
Ага, мене взагалі виробив Честер. Впритик. Мінус Ріку. Тепер всі надії на базу. У нього гіперзаряд. Та в мене теж. Та Ведера... Ні, Ведера... А чого Ведера теж є гіперзаряд? А, Дінамайк просто на мене бомбу кинув. Прижми гіпер. Не встиг. Ріко молодець, встиг відхилитись. Мало чи це поможе від... Е... від Міко. Але думаю, друге місце буде. Треба зіграти три на три катку. Дві катки. То так важко сказати. Підемо в нокаут п'ять на п'ять. Так, ось така у нас команда. О, дальніки, дальніки нема в ворожій команді, але перли є.
Ставити картопельку варити? Ставити? Будеш їсти вже? Через годину будеш їсти? Сяк. Питаю, через годину будеш їсти? Значить, ще багато осталось.
Так, програли раунд. Так, пробуємо наш гіперзаряд. Не вдало трохи. Кенджі зараз не зажене Пайпер. Ще лишився Хенк.
Тріко молодець, що справляється. Все. Майже. Давай ще чуть. Молодець. І ще один раунд. Давайте накопимо на... Є. Ну, гіперзаряд Хенка зарішав. Граємо ще катку. Нам треба прям випробувати цей гіперзаряд на Бастера. Більше за нього пограти. Ну, він тільки сьогодні вийшов. Так, ну команда у нас дальники в ворожій команді є Гром, Леон і Сквік. Ну, не такі прям і дальники, та як Гром і Леон, але все ж. Ну, Едгар. Да, я забув про Едгара. Він не забрав. Шанси вигра... виграти є. Ну, якщо не грати так, як Беа. Беа зараз злиться. Якщо не збереться. Мені треба до Грома максимально близько підійти. Без, е... Обов'язково поставте лайк під це відео. Це дуже важливо для мене, щоб відео набрало якнайбільше коментарів, лайків. Щоб YouTube його просував. Ну, пробуємо, пробуємо.
Ай, сквік. Неприємно. Сквік мене забрав. У них є всі шанси забрати Едгара. І мене не, не затопити. О, несли вже шкоду велику йому. Все, молодці. Не очікую, що ми виграємо. Зіграємо ще одну останню карту, катку. Треба прям випробувати цей гіперзаряд. Я би йому трохи збільшив тривалість. Навіть тривалість самої ульти. Ніби він прикриває по всім сторонам, але цього не завжди достатньо. Якби він ще прикривав зверху, теж було б класно. Або йому подовжити тривалість на дві секунди. Тоді взагалі буде класно. А так він не завжди буде дуже добре гратися. Хіба в таких важких ситуаціях. Наприклад, дуо ШД може заходити. В дуо ШД буде підходити і в тріо. Там, де часто можуть зажати якусь команду і прикритись, прикритися всіх боків, це буде корисна сила. Але, наприклад, три на три, ну, не буде дуже гратися. В сейфі не буде гратися. Ну, хоча в гарячій зоні буде заходити. Як я вже вище казав, дуо і тріо ШД. В нокауті п'ять на п'ять теж може бути. В нокауті три на три, ну, можна навіть не встигнути накопити на гіперзаряд. А в нокауті п'ять на п'ять ідеально підходить. Але теж трохи ситуативний. Ну, я от зараз злиється.
У нас є ще можливість виграти. Так, давайте накопи... давайте мені накопичити на гіперзаряд. Ясно, не дадуть мені накопичити. М-м- Ну, принаймні, не злився. Ай, Мортіс так неприємно залетів. Поки що ми так тримаємося. У нас кращі трохи позиції. Але треба Хенка остерігатися. Хенка поки що найбільш імбалансний гіперзаряд. Йому обов'язково мають, ну, принаймні, зменшити дамаг. Або погіршити автонаведення. Бо воно занадто сильне. На мою думку. Я би на місці Пайпер втік. О. Менді молодець. Все, мінус Хенк. Ми виграли ще один раунд. А тепер треба вже по максимуму використати цей, цей гіперзаряд. Чи на нього ще треба накопичити трохи. То повільно набивається. О, все. Менді в ворожій команді дуже швидко відлетіла. Зажимаю Хенка. Жаль, що Хенка не забрали.
Стираємося Хенка. Все, виграли. Це було доволі складно. Але ми змогли. Ну що я можу сказати? Гіперзаряд на Бастера гарно покращує характеристики ульти. Але краще, певно, його використовувати все ж таки без, без ульти в деяких ситуаціях. Ну, бо він такий ситуативний. Нокаут п'ять на п'ять зайде. В бравлболі ні. В пограбуванні, ограблення теж може підходити. Якщо треба прикрити сейф, коли йдуть, наприклад, троє ворожих бійців за раз, може підійти. Захват кристалів. Навряд. Уборка, ну, сто відсотків не підійде. Ранговий бій. Або силова ліга. Теж ситуативно. А в зіткненні, столкновенні, парної і тріо. Ну, в одиночному хіба що не використовувати ульту. Або ситуативно. Ось такий мій вердикт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па. З вами був Айґер.
Чистая волна.